Привіт, друзі! З вами Валерій. Ви відчуваєте постійний дискомфорт і не можете налаштувати комфортну температуру? Найчастіше причина відбувається ще на етапі планування та підбору вдалої системи опалення. Першою причиною може бути відсутність теплотехнічного розрахунку. Багато хто встановлює систему на око, не враховуючи площу приміщення, висоту стель, рівень утеплення та кліматичні особливості. Другою причиною може бути неправильний вибір потужності системи. Якщо система занадто слабка, тоді буде холодно. Якщо занадто потужна, ви будете переплачувати за обладнання та електроенергію. Третьою причиною може бути відсутність зонального керування. Ви опалюєте всю квартиру або будинок одним регулятором. Це не дуже ефективно. Рішенням буде використання Wi-Fi терморегуляторів. Також це дозволить керувати обігрівом у часі вашої відсутності. Четвертою причиною є відсутність теплоізоляції. Якщо ваш будинок погано утеплений, навіть найкраща система обігріву не дасть вам потрібного ефекту. П'ятою причиною є неправильне розташування датчиків та обігрівачів. Датчики температури не можна ставити біля вікон, дверей чи радіаторів опалення. Це спотворює вимірювання. Шостою причиною є вибір застарілих рішень замість розумних технологій. Газові котли чи класичні радіатори опалення без регулювання споживають надто багато енергії. Останньою причиною є монтаж обладнання без фахівців. Спроба заощадити на спеціалістах часто обертається переробленням і додатковими витратами. На сьогодні у нас все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. До наступних зустрічей!